Номер три. Подорожуй. Подорожі – це не просто зміна місця, це можливість побачити світ з іншого боку, познайомитись з новими культурами, традиціями та людьми. Подорожі розширюють ваш кругозір і змінюють уявлення про життя. Коли ви подорожуєте, ви вчитесь адаптуватись до нового середовища, ставати більш гнучким та відкритими. Ви бачите, як живуть інші люди, і це допомагає переглянути свої цінності і переконання. Навіть коротка поїздка в інше місто може подарувати натхнення на нові ідеї. Подорожі також розвивають вашу творчість, нові враження, яскраві пейзажі та унікальні місця стимулюють уяву. Це ідеальний спосіб вирватися з рутини та поглянути на свої завдання чи проблеми з іншого ракурсу. Не обов'язково їхати за кордон чи витрачати великі гроші, часом навіть прогулянки незвіданим куточком вашого міста може подарувати несподівані відкриття. Головне – виходити за межі звичного і дозволяти собі відкривати новий світ. Тож подорожуйте, відкривайте нові горизонти і дозвольте світу стати вашим учителем. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.